Вітаю вас, малята! Запрошую вас на цікаву математику. Давайте пригадаємо цифри від одного до дев'яти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер давайте порахуємо від трьох до дев'яти. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер від шести до одного. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Тепер давайте подивимося на числовий ряд і пригадаємо, що таке є суміжні числа. Це попереднє і наступне число. Давайте назвемо суміжні числа числа чотири. Попереднє число буде три, а наступне п'ять. Отже, суміжні числа числа чотири – це три і п'ять. А тепер давайте назвемо суміжні числа числа шість. Попереднє число буде п'ять, а наступне сім. Отже, числа шість суміжні числа – це п'ять та сім.
Діти, давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми з вами вже знаємо. Квадрат, трикутник, круг, прямокутник, овал. Роздивіться уважно і скажіть, на яку фігуру схожий предмет. М'яч має круглу геометричну форму, автобус – прямокутну форму. Піраміда має трикутну геометричну форму, знак «Пішохідний перехід» має квадратну форму. Подивіться, діти, на цю фігуру. Я цікавий і крутий, в мене гострі є кути. Не трикутник, не квадрат, ромб я, а не акробат. Подивіться уважно, діти, на ромб. В нього є чотири кути і чотири однакової сторони. Подумайте і скажіть, на що схожий ромб? Так, на повітряного змія, на дзигу, на ялинкову прикрасу, на рибу. Молодці, діти, дякую вам за увагу!